У Збройних силах України відреагували на звинувачення Росії у обстрілі ринку в окупованому Донецьку. Там відкинули звинувачення окупантів в ударі по мирних жителях. Йдеться про обстріл ринку двадцять першого січня на великому житловому мікрорайоні Текстильник у Кіровському районі міста. Окупаційний голова так званої Д Н Р Денис Пушилін заявив, що обстріл здійснила нібито українська армія. Він повідомив про двадцять сім загиблих, ще двадцять п'ять осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості. Об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку опублікував у Фейсбук наступну заяву.
Росіяни розповсюджують інформацію про удар по ринку в Донецьку. Відповідально заявляємо, що сили, які знаходяться в підпорядкуванні оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія», в цьому випадку бойової роботи засобами ураження не вели. Донецьк – це Україна.
Водночас у зоні відповідальності Таврії на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не залишає спроб оточити Авдіївку. Як повідомляє Генштаб Зе Ес У, українські військові завдають загарбникам значних втрат. Так, сили оборони минулої доби відбили п'ять атак окупантів у районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще дванадцять атак південніше Північного, Першотравневого та Невельського Донецької області. Крім того, вранці двадцять другого січня телеграм-канали повідомили про прильоти у тимчасово окупованому Донецьку та Макіївці. Зазначається, що у містах частково зникло світло.